Куди рухається світова економіка?
Економіка прямує до абсолютно світлого і чудового майбутнього.
Ми зараз перейшли в економіку історії, в економіку сторітелінгу.
Єдине, що було дешевим до останнього часу, тобто гроші, стануть дорогими.
Якщо вже в нас так все погано з фінансовою системою, то може взагалі Україна відмовиться від грошей?
Людина є те, куди вона інвестує.
Якщо ви, наприклад, вегетаріанець, то в агробізнесі не треба інвестувати там в свинячу ферму якусь.
Якщо продумати, то можна ризикнути.
Україна, напевно, що не є в центрі Всесвіту.
Мені так жити не цікаво, коли Україна не в центрі.
Не в центрі.
Я переконаний, до речі, що Україна перебуває в центрі Всесвіту.
Україна в центрі світу, і Києво-Могилянська академія в центрі світу. Мене це дуже тішить.
Майбутнє почалося вчора, як написано на стіні в kmbs, і ми вже спізнюємось.
Щоб Ілон Маск сказав про нашу сьогоднішню розмову. Нащо йому цей Марс?